Вітаю вас! Є таке питання. В нашій свідомості є якісь блоки, програми, згустки енергетичні. А як їх ліквідувати практично в нашій свідомості? Що почати, яким способом? Бажано швидко і більш-менш комфортно, і обов'язково безпечно. Методик, як ми знаємо, дуже багато, величезна кількість. І не всі вони відповідають цим критеріям: швидко, комфортно, безпечно. Всі ми знаємо, спочатку було слово, усі чули. Кожний звук – це хвиля енергії певної частоти. Кожне слово – це набір хвиль енергії, які можуть або зруйнувати базові коливання органів, ситуацій, або відновити, зцілити. Так от саме головне підібрати ці звуки, яку мелодію записати, такий і результат від використання отримаємо. Створюються тексти. А от як ці тексти повинні працювати? По-перше, вони повинні переводити органи ситуації та й саму свідомість на вібрації здоров'я, вібрації любові. Щоб полюбити себе, а потім усе, усіх, усіх інших. Поки ти не полюбиш себе, ти не можеш полюбити інших. Але для того, щоб полюбити, треба простити. Якщо не простиш, то не полюбиш. Якщо не полюбиш, не зцілиш орган, ситуацію. І тому простити навіть те потрібно, що простити неможливо. Так, я простив тебе, я полюбив тебе, я співчуваю тобі, бо ти не знаєш закон бумеранга. Але це не означає, що я погодився з тим, що ти робиш, що ти твориш. Можна тисячі разів казати «я прощаю», а серце закрите, згустки не розчинилися, спазми не знялися в тілі. Треба правильно вживати слова прощення. За багато десятків років було підібрано невеликі тексти примирення. Головне, слова не можна переставляти, а промовляти так, як записано. Отже, що починати? Ви побачите готові тексти ці. І що починати тут? Примирення з собою, примирення з татом та відчимом, якщо є або був відчим, примирення з мамою, примирення з мачухою, якщо була. При примиренні неважливо, жива людина чи ні. Ви у себе ліквідовуєте блоки, інших ви не чіпаєте. Як складалися ваші стосунки з батьком?
Батько – це перший чоловік, з яким ми зустрічаємось, коли приходимо в цей світ. І від того, як склалися в дитинстві наші взаємини з батьком, залежить те, як складатимуться наші стосунки з чоловіками надалі. По суті, бачимо і сприймаємо всіх оточуючих чоловіків крізь призму образу нашого батька. А як складались стосунки з мамою? Мати – це перша людина, з якою ми контактуємо, коли приходимо в цей світ. Від того, як склалися в дитинстві наші взаємини з мамою, залежить те, як складатимуться наші взаємини з жінками взагалі надалі. По суті, бачимо і сприймаємо всіх жінок через призму образу нашої мами. Отже, як користуватись готовими формулами примирення? Перше. Дивлячись собі в очі, можна в уяві читати пункт перший 15-20 разів. Після цього хвилинку-дві посидіти, нехай відчуття в тілі зникнуть, які можуть бути позіхання, тремор, тепло, холод, здавлення, камінь упав з душі, ну, будь-які. Легенькі, як правило. І потім другий, третій, четвертий, по черзі всі 8 пунктів. Зробити перерву і продовжити так само, таким чином, примирення з татом, а потім з мамою. На протязі 10 днів. Між днями можуть бути по необхідності перерви, але вичитувати 10 днів в результаті. Лише після цього можна аналогічно відпрацювати інших людей. Це і примирення з теперішнім партнером, примирення з усіма партнерами, які були, з іншими людьми, з ким ви хочете покращити стосунки, або з ким не дуже добрі, навіть ворожі стосунки. Це от так примирення дозволяє розчистити дуже велику кількість блоків і налагодити наше життя і стосунки з людьми. А от наступна методика, три етапи, дозволяє ліквідувати згустки стосовно будь-якої ситуації, будь-якої хвороби. Ліквідувати першу причину. Користуватись нею так само готова методика, відпрацьовується, відбувається робота по ліквідації причин, хвороб, проблем, психосоматичних, духовних і так далі. Це і страхи, і страхи вибухів, небезпеки, втрати близьких, руйнації, це причини хвороб, ситуацій різних. Тут є три етапи дійсно. Перший етап – зачитати один раз запитання такі, чому я, що мені і так далі, до слова гніваюся.
Потім підставити те, що у вас проблема є, яка страх, наприклад, але в стверджувальній формі. Не казати, чому в мене, а просто страх там вибухів, проблема з органом, проблема ситуації такої, складна ситуація там з кимось. Просто констатувати факт. І зачитати після цього 611 частину другу, не менше 3 разів. Більше можна, скільки прийде вам в голову, оте і вичитуєте таку кількість. Після цього, як вичитаєте, посидіти декілька хвилин до закінчення відчуттів на фізичному рівні. Потім переходимо до другого етапу. В другому етапі є два пункти. Перший. Я дозволяю собі звільнитися і називаєш те, що ти в першому пункті сказав. Не менше 3 разів повторюєш. Після цього другий пункт. Я прощаю себе і підставляєш те ж саме. Знову чекаєш декілька хвилин, в тілі можуть бути якісь відчуття. І третій етап, найкоротший. Один раз називаєш той страх, чи проблему, чи ситуацію, і кажеш не менше 3 разів таку фразу: «Ти є моя сила». Що відбувається, коли ми читаємо ці три етапи? Перший запитання ми задаємо, направляємо нашу свідомість на ту ділянку, над якою треба працювати. 611 друга частина вигрібає до першого в гірлянді цих згустків, до самого першого стресу, до самого першого страху, до першого згустка. А другий етап дозволяє бокові корінці, образно так скажемо, ліквідувати. І третій дозволяє перевести етап, дозволяє перевести із мінуса на плюс. І тоді це стає нашим досвідом, і воно нас вже не чіпає. Ми пам'ятаємо це все. Але на цьому конкретно, ефективно, безпечно ліквідовуються гірлянди згустків. Після кожного етапу, 1-3 дні, після того, як ми читаємо, може бути певні відчуття раз на годину, раз на півдня. Тому не лякатися, дуже добре ліквідовуються гірлянди. Дякую.